Зараз ви на курсі, який колись визрів із безлічі моїх пошуків, досліджень і досвіду. Управління реальністю, управління простором, воно починається тоді, коли ви вірите в себе раз, коли ви дієві два і коли ви спокійні три. Коли у вас стишений ум, коли у вас дуже багато енергії в серці, коли ви зосереджені на цій творчості алхімії, коли вам вистачає знань, коли ви довіряєте цим знанням, бо ви ж собі довіряєте, бо ви собі довіряєте. Якщо жінка не довіряє собі, вона буде збирачем хибних ілюзорних знань. Якщо вона не довіряє собі, вона буде ходити по різних різних видах навчань і толку з цього не